І ми вирішили просто, в принципі, видати всім офіціантам мобільного офіціанта, щоб вони навіть не користувалися цим планшетом.
Кажуть, ви що, з телефону будете вибивати зараз замовлення?
Але те, що під час подій приходить без контакту з офіціантом 10, а то й 20 замовлень через чат-бот.
Мобільний термінал — суперзручна штука, бо я ось вибиваю пиво, а воно вже там наливається легесенько і видається.
Всім привіт, мене звати Сашко, і це заклад «Довгі бурхливі оплески». Ми знаходимося на барі, де в основному у нас є станція роботи для офіціантів. Раніше так було в минулому. Про майбутнє розкажу трішки пізніше, а ось, власне, так виглядає poster. Тут у нас Glovo відкрито, так, щоб приходило сповіщення. Власне, ми можемо начаклувати, знаючи свій пароль, ми швиденько заходимо в зал, який нам потрібно, вибираємо кількість гостей, пробиваємо замовлення, але я використовую завжди, мені простіше не по категоріях шукати, а по ключових літерах знайти ту чи іншу страву, напій і так далі. Це моє враження і мій спосіб. Все, відправляємо бігунок, і воно собі там готується, що на бар відправилось, що на кухню, що ще куди, куди, куди. І якщо ти в одному залі знаходишся і працюєш зі станцією, це супер ок і дуже зручно. Але у нас є певна специфіка. По-перше, у нас є три зали, які віддалені і розділені між собою, і не пересікаються між собою просторово. Другий момент – це те, що в нас в основному залі проходять події, куди на певну годину приходить дуже велика кількість людей. Треба одночасно якось прийняти всіх замовлення і зробити так, аби вони гарно отримали сервіс, увагу і, найголовніше, вчасно свої замовлення. І вузьке горлишко нашого закладу і нашого сервісу – це, власне, те, що одночасно береться замовлення в трьох-чотирьох столиків одним офіціантом. І таких офіціантів два, а то і три, якщо в залежності від події, кількості людей. І вони приходять до терміналу і чекають свої черги, набиваючи замовлення. Я такий, блін, так є ж мобільний офіціант, ми вже пробували його використовувати, він ж один був. І ми вирішили просто, в принципі, видати всім офіціантам мобільного офіціанта, щоб вони навіть не користувалися цим планшетом. Беручи замовлення у столика, кожен офіціант міг би набити замовлення безпосередньо від столика, відправити бігунок на приготування напоїв і страв. Прийшовши до другого столика, зробив би те саме, до третього столика те саме.
І коли вже йде він сюди після трьох столиків, то вже замовлення першого столика готові частково, якщо це швидкі там напої і закуски, то він вже вертається в зал з напоями і закусками. Це супер зручно працювати з точки зору ергономіки рухів, динаміки дій і вчасності подачі страв, напоїв та найголовніше сервісу. Люди не чекають впродовж. І це менше запари для людей, які працюють на кухні і на барі. Їм не влазить одночасно 20 зустрічок, а ці 20 зустрічок трошки розтягнуті в часі. У нас в закладі в залі працює двоє, троє або четверо офіціантів, в залежності від кількості брони, які маємо на вечір, в залежності від події, яку ми маємо на вечір. І специфіка закладу в тому, що в певний момент, в короткий інтервал часу приходить велика кількість людей. І вони це роблять за 20 хвилин одночасно. В інтервал 20 хвилин одночасно проходить 64. І всі вони хочуть одночасно випити пива, коктейль, з'їсти бургера, замовити борща. В цілому вони ж хочуть дуже швидко поїсти, тому що до подій залишається недовго, бо вони приходять впритул до події. Треба ж насолодитися. Тому, перше, закликаю ходити завчасно на події, особливо, якщо вони в довгих бурхливих оплесках, тому що можна насолодитися класною вечерею і компанією один одного, а вже потім насолоджуватись подіями на сцені. Вертаючись до роботи з постером. З постером я не працював з іншими системами, не можу нічого сказати, якихось порівняльних характеристик, але наразі те, що я знаю, що ті потреби, які ми маємо, вони закриваються тим функціоналом, який є. Ті потреби, які нам необхідно закрити, то ми ставимо в підтримку постійно, наполягаючи на цьому і збираючи дані і аргументи, чому нам треба це ввести. І найголовніше, нас чують, чують нашого бухгалтера, і це приємно. Ну і, власне, тому я з Poster.
Привіт! Мене звати Софія і вже півроку я працюю офіціантом в довгих бурхливих оплесках. Вже 2 місяці я працюю на мобільній касі, і це набагато краще, набагато простіше, ніж стаціонарна. Так як замовлення людей я одразу можу приймати біля людей, мені не потрібно лишній раз відволікатися. Я можу приймати замовлення одночасно великої кількості людей, і мені не потрібно лишній раз нічого запам'ятовувати. Великим плюсом мобільної каси є те, що поки я ходжу від першого до 10-го столика і навпаки, бо люди додумують замовлення, мої замовлення вже чекають мене на барі або на кухні.
І мені не потрібно лишній раз ходити на бар, повторювати щось або немає ніяких непорозумінь. Також великим плюсом є те, що є коментарі до позиції меню, і також мені не треба бігати на бар і розказувати, що десь має бути лід, десь має бути цукор або щось типу того. Однією кумедною історією було, навіть не однією, це дуже часто повторюється, що люди з непорозумінням дивляться на мене і кажуть: ви що, з телефону будете вибивати зараз замовлення? Або ще було таке, що люди почали ніби як хамити і казати: ви перше попереписуйтесь, а потім вже до нас підходьте вибивати замовлення. Дякую розробникам за неймовірно хорошу програму, яка допомагає нам і облегшує нам життя в роботі офіціантом.
Мобільний термінал суперзручна штука, бо я ось вибиваю пиво, а воно вже там наливається легесенько і видається. Я можу одною рукою наливати пивко, другою наливати і паралельно ще спілкуватися з людьми. Окрім того, одразу біля столика, поки вибиваєш замовлення, бармен другий вже наливає його. Ти приходиш, забираєш, виносиш, люди щасливі, всі щасливі, тобі зручно. І не видно, як ти в інстаграмі сидиш. Так, от. <laughs> Мене звати Анна, я бармен довгих бурхливих оплесків. Працюю майже півроку і дуже кайфую від роботи з постером.
Також, що неочевидного можна використовувати, у нас є запит на те, аби замовлення під час подій робилося максимально безконтактно. Адже коли йде подія, коли йде стендап, людина хоче щось замовити, і їй треба покликати офіціанта. Темний зал, вона починає махати руками, це заважає іншим глядачам і найбільше це заважає стендап-коміку, який виступає на сцені, від того страждає все. І стендап-комік, якщо коміку некомфортно виступати, він менш якісніше здає матеріал. Відповідно, від цього страждають всі, хто прийшли на стендап. І тому нам треба було якісь рішення, щоб можна було зробити замовлення за столик, не перебуваючи в контакті з офіціантом. Я знайшов рішення, є чат-бот від Poster для доставки замовлень, але він працює для доставки замовлень додому. Я зв'язався з розробниками і попросив, щоб певні поля переписали під нас, і ми створили чат-бота замовлення під час подій і замінили поля так, як нам зручно, щоб людина вказувала замість вулиці, номер дому і квартири, вказувала номер столику, ім'я і свій контактний номер телефону, для того, щоб ми раптом його потім знайшли. Це працює, у нас збільшилося замовлення. Я не можу відслідкувати, наскільки воно збільшилося, тому що кожна подія зовсім по-інакшому, але те, що під час подій приходить без контакту з офіціантом 10, а то й 20 замовлень через чат-бот, говорить про те, що людям ця функція сходить. Це не ідеальне рішення, але воно працює і виконує свою функцію.
І підсумовуючи все вище сказане, хочу сказати, що рішення з мобільним офіціантом нам були так відоме, але ми використовували його не наповну, ми використовували тільки одне. І, власне, завдяки нашому внутрішньому такому читацькому клубу, коли ми розбирали книгу, ми накладали досвід книги на наш бізнес і знайшли вузьке місце в тому, що можна просто роздати всім офіціантам мобільного офіціанта, і це забере чергу біля терміналу основного, що пришвидшить отримання замовлення і його виготовлення. Тому, як побажання, читайте книги і розмовляйте зі своєю командою, збирайте відгук. І, власне, в розмові з командою, коли ми обговорювали книгу і виявили, що найбільше часу займає робота з терміналом. Це в нашому випадку, і ми бачимо, як воно розвантажується і як зовсім по-інакшому воно працює з точки зору динаміки, темпу і, найголовніше, кількості повторних замовлень. Адже коли закінчується пиво, тобі не треба чекати офіціанта, ти вже нажав в бота, або офіціант, пробігаючи повз тебе, дивляться пиво, ага, добре, накинув, тут уже наливається. А це дуже гарно працює, коли пиво піниться, а є і такі випадки. Тому спілкуйтесь з командою, читайте книги і розширюйте вузькі горлишка.